Да, ви тоді нагадайте коротко ситуаційне і на кожне питання до трьох хвилин.
Добре. Добрий вечір, шановна комісія. Перша ситуаційна задача. Район, який ви очолюєте, є в основному сільськогосподарським. Відповідно, основною доходною частиною бюджету є надходження з податку на землю та податок на доходи фізичних осіб. Разом з цим, значна частина сільськогосподарських земель обробляється незаконно або ж пасовища обробляються як рілля, але податки сплачуються як з пасовищ. Запропонуйте алгоритм проведення аудиту земель з вашого, вашого районі та е, переведення усіх земельних відносин в законну площину. площину. Які ще заходи ви можете вжити для збільшення надходжень до місцевих бюджетів? Перше питання. Е, інвентаризація землі проводиться за рішенням голови районної держадміністрації. Е, з метою е, виявлення цих земель ми е, маємо провірити всі наші істочники. Одним е, із них, коли, які раніше використовувалися, це в формі шість зем. З, потім налагодити співпрацю з усіма земельними проектними організаціями державними. Сюди я вважаю, що треба доводити конкурсну комісію з землевиробниками, виробниками документації, це державний земельний кадастр, а також другі ліцензійні організації, які зможуть надати інформацію. Отримати максимально повну інформацію від Держгеокадастру, тому що це на сьогоднішній день та структура, яка займається веденням земельних відносин, обліком. Зробити, зробити звірку з даними, які ми маємо в земельній документації, в наявності, зробити аналіз призначення земель. Тобто е, зробити візуалізацію даних, е, які ми маємо отримати з е, аналізу всіх е, джерел. І е, із досвіду скажу, що на сьогоднішній день е, дуже добре працює Google Maps, коли ми можемо запроваджувати е, зйомку зі спутнику, коли ми бачимо сівооборот на тих територіях, які на самому е, ну, ділі являються пашиною, або смуга полізахисна, або це технологічна дорога, або це може бути водозахисна е, смуга, або це землі, які належать до лісфондів. Тому е, на сьогоднішній день, якщо ми зробимо е, цю Порівняння і зробимо систематизацію. Далі ми створюємо комісію. В нашій області зараз не працює сільхозінспекція, але ще з першого нуль четвертого у нас запрацює сільхозінспекція, і тоді я би пропонував далі створити комісію, в яку буде входити сільхозінспекція, представник районної держадміністрації та землеупорядники сільських рад, селищних сільських рад. Для того, щоб налагодити і зробити виїзд на місця, де ми можемо знайти порушення земельних відносин.
Дякую. З першим питанням тоді завершуємо, до другого питання, будь ласка.
Друге питання. Організаційно-процедурні питання внутрішньої діяльності місцевої державної адміністрації визначаються регламентами, що затверджують голов, головами відповідних місцевих державних адміністрацій. Запропонуйте структуру регламенту вашої місцевої державної адміністрації, які розділи потребують більшої деталізації. Я б хотів сказати, що я не працюю в державній адміністрації і з регламентом іменно районної державної адміністрації не, не знайомий. Але з, на, дивлячись на роботу сьогоднішньої райдержадміністрації, я хотів би більш деталізації у, існуюч, у існуючих структурах регламенту мають бути такі: оговорення та прийняття рішення. Тобто рішення мають більш прозорі відносини, залучення громадськості. Помімо цього, ми маємо створювати при райдержадміністрації сайт райдержадміністрації і створити регламент цього сайту, де якраз будуть теж освітлюватися і земельні питання, і питання прийняття рішень і обговорень. Налагодження співпраці адміністрації та ради. Тобто на сьогоднішній день це дуже важливо, коли районна адміністрація і рада мають роботи, робити одну справу і не йти в розріз друг з другом, тому що від цього залежить життя цілого району і відношення людей до влади в цілому. Як люди на сьогоднішній день бачать, як проходять ті чи інші рішення і як ті чи інші потреби вирішуються цією радою і адміністрацією, яка впроваджує ті чи інші питання. Виїзні наради та громадські приймальні. Люди мають бачити, що влада на сьогоднішній день дійсно від людей і для людей. Для того, щоб вони дійсно розуміли, як надалі вони будуть співпрацювати з цією владою і чи хочуть люди надалі. Ми сьогодні столкнулися з одною такою великою проблемою В селах і селищах це люди інертні, вони не вірять, що вони можуть якось влияти на процеси, які приходять в радах, в місцевих радах, в адміністраціях. Іноді адміністрація – це останній той пункт, куди людина може прийти і поспілкуватись о їх проблемах. Іноді ми, я як депутат неодноразово бачив записи людей, де людина пише: випишіть мені дров, бо нема. Тобто вона вже не йде не в селищну раду, не в райраду, в раду, а йде в адміністрацію. Тому з людьми треба більш спілкуватися, бути більш відкритим і запровадити виїзні наради та громадські приймальні. Також заходи по підвищенню фахової компетентності. На сьогоднішній день я вважаю, е, районна державна адміністрація має бути е, укомплектована фахівцями, не тільки які...
Володимир Вікторович, дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. Тоді очікуйте на результат і запросіть, будь ласка, Рябченко Володимира Миколайовича.
Дякую. Дякую.
Я вибачаюсь, підготовка комісія, я здавав виїзні завдання, я говорю, що мені робити, чекати тепер?
А, це ви у нас із
Це ви Віктор Васильович, да, Дмитро?
Да, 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 я ж попереджав.
Чекайте. Кінофризера.
Да.
Чекайте, зараз ми цей район закінчимо і до вас.
Чекайте, чекайте.
Тільки чекайте, будь ласка. Хорошо? А, він же з вами. Так, прошу, це Рябченко Володимир Миколайович, так. Давайте. Це ваше ситуаційне завдання?
Так.
У вас до трьох хвилин на кожне питання, прошу, можете починати.
Уважаемые шановні члени комісії, добрый вечер. Э, Вопрос, м, питання, під- е, проблема поднята в першому питанні, притаманна не тільки нашому району, а также и многим другим. Э, Она застарела. Э, У нас в дві тисячі сімнадцятому році було э, проведено э, э, аттестация земли, и мы вот нашли сорок пять гектар э, земли в дві тисячі сімнадцятому году. То есть э, эту проблему мы знаем изнутри. Аудит обеспечивает э,
Вибачте, будь ласка, у нас е, українська мова.
Так.
Донесення інформації, тому що ви маєте вільно володіти державною мовою, це одна з е, умов конкурсу.
Я трохи э, волнуюсь, э, и у нас регион Николаевский.
Дивіться, в нас ні, в нас Україна, в нас держава Україна, в нас
Знаю.
Зрозуміло.
державні службовці послуговують виключно українською мовою. Будь ласка, відповідайте українською.
Аудит забезпечує Д З К, Держземкадастр, тільки він має е, проводити м, ліцензійні роботи совместно е, з інспекцією, сільхозінспекцією. І також райдержадміністрація підключається к цьому питанню. Створюється робоча група, е, яка виї- виїжджає на місце і, с- і, і составляє акт, який передається до прокуратури. Е, Проблема э, <clears throat> Заключається э, в тім, що сільські ради скривають э, факт використання э, незаконно земель. Э, Ця проблема в Миколаївській області э, постійно звучить э, у губернатора на контроле. И от голов э, райдержадминистрации э, требуют проводить э, аудит. Второй вопрос — структура регламента.
Структура регламенту перевірки. Да, прошу, у вас.
Структура.
Тут.
Э, Загальне положення, э, планування, організація роботи апарату, кадрової роботи, організація з документами, орган розгляду звернень, все це включається в структуру регламенту Первомайської райдержадміністрації. Е, Що б я хотів додати, і, в принципі, е, цим займаюсь, е, я в комісії е, включаю е, спеціалістів. Вот комісії з питань захисту прав дитини у меня постійно психолог участвует, и также полиция, полиция. Э, Громадські організації подключаем. Э, Также до структури регламенту э, внесено порядок внесення на розгляд проекту розпоряджень, э, <clears throat> консультативно-дорадчі органи, служби, служби, комісії, підготовка до проведення нарад. У мене все.
Дякую. Очікуйте, будь ласка, Троцького запросіть, будь ласка.
Ні, я можу трохи вже.
Так, е, добрий вечір, Андрій Миколайович.
Доброго вечора.
У вас до трьох хвилин на кожне ситуаційне завдання.
Так, щодо першого питання, е, ра- е, ваш район є сільськогосподарським. Е, Разом з цим значна частина сільськогосподарських земель обробляється незаконно або ж пасовище обробляється як рілля, але податки сплачуються як з пасовищ. Значить, в цьому випадку ми е, головою, е, розпорядженням голови адміністрації створюється робоча група, е, розробляється групою графік проведення перевірок, оприлюднюється. Е, е, До виїзду на місце аналізуємо ситуацію наявну, яка є е, в геокадастрі, у відділі геокадастру, в податковій інспекції, е, інформація, яку надають сільські ради. От, е, проаналізувавши е, ситуації і дані, якщо ми знаємо е, вже з- ну, Вже знаємо моменти порушення законодавства, виїжджаємо на місце, викладаємо виявлені раніше, фіксуємо теперішні порушення. У разі виявлення порушень, значить, залучаємо, рухаємося в напрямку узаконення земельних ділянок, значить, подаємо інформацію до інспекції Держгеокадастру, до інспекторів, які виїжджають на місце, складають за результатами обслідування акти, які в подальшому або передають попередження у місячний термін, якщо воно не усувається, подається до органів, ну, до органів прокуратури. Якщо це власність подається на комісію, розглядається по інспектори складають, значить, можливі втрати земельної ділянки за використання як рельєф пасовищ. Значить, можливі заходи щодо збільшення надходжень до бюджету – це перегляд ставок оренди, от, перевірка своєчасності проведення нормативно-грошової оцінки керівниками сільськогосподарських підприємств, перевірка відповідності розміру сплати оренди з фактичним розміром сплати оренди. Ну, для того, щоб виявити різницю. Легалізація зайнятості у сільському господарстві. По першому питанню все.
Тоді до другого.
Друге питання. Організаційні процедури питання внутрішньої діяльності. Так, значить, регламент вашої місцевої державної адміністрації, які розділи потребують більше деталізації. Значить, регламент Первомайської райдержадміністрації, затверджений головою Первомайської райдержадміністрації, звісно, він розраховується, складається із рекомендованих постановою Кабінету міністрів пунктів, до яких входять загальні положення планування роботи Первомайської райдержадміністрації, організація роботи апарату Первомайської райдержадміністрації, кадрова робота, організація роботи з документами та, та контроль за їх виконанням, організація розгляду звернень громадян та проведення особистого прийому громадян, організація правового забезпечення діяльності Первомайської райдержадміністрації, консультативні, дорадчі та інші допоміжні органи служби і комісії Первомайської адміністрації, порядок підготовки та проведення нарад, порядок внесення та розгляд проєктів розпоряджень голови Первомайської райдержадміністрації, публічне обговорення проєкту розпоряджень голови Первомайської райдержадміністрації, взаємовідносини місцевої державної адміністрації з іншими органами державної влади та органами місцевого самоврядування. Значить, роз, Внести більш детальні моменти в такі е, розділи, як кадрова робота, щоб е, більше зробити наголос на підвищення е, професійності державних службовців, е, організація роботи з документами та контролю за їх виконанням для більш е, чіткого і швидкого реагування, е, надання відповіді вищестоящим е, органам, організація розгляду звернень громадян та проведення особистого прийому громадян щодо більш якісного надання е, ін- роз'яснення інформаційної е, інформації для е, жителів підприємств, які знаходяться на відповідній території, і порядок підготовки про- проведення нарад. Е, Вводити більш якісь е, інновації в проведення нарад для того, щоб більше залучити е, увагу е, керівників органів державних, державної виконавчої влади для того, щоб більш якісніше проходила робота у Первомайському районі. Дякую, у мене все.
Це все, так, Андрій Миколайович? Добре, дякую вам, очікуйте, будь ласка.
Дякую.
То що, ми маємо підопригору винести їхати, так?
Зараз, давайте здавати ці відомості, хай рахують.
Відомості.
Я вже готова.
Нам ту відомості принести.
Ні, я маю на увазі Первомайську цю, а Підопригора у мене
Давай.
Ёлки-палки.
залишилась та стара, яка потрібна.
Ну,
Я не викинула її.
А, я викинув.
нет. Так, что делать, конечно, с вами?
А я сдал просто. Весна.
Я тебя
Так уже ж був Первомайськ.
І ще раз. І ще раз.
Підопригора, вже занесли його.
Це, це, це не співбесіда буде.
Так це не то, це не співбесіда.
А, там же ж бачите скільки.
Ти знову на співбесіді сказав.
Управління публічними фінансами.
Ні, надо на это, на співбесіду принести.
Ну, так, ну так вот,
От вам принесли, то не викидайте.
Бо співбесіди не, не факт, що.
Дайте мені дайте ще раз той листочок, який був пакеті.
У мене є, я не викидаю.
бо я його забрав.